Ваша доля або Бог, або війна, третього не дано, виберіть. Біблія – це історія людства і Слово Боже для людей, яке має божественну природу та є Богом. Якщо ми будемо його слухати і виконувати, прийде благословення і життя. Якщо ми нехтуємо і спотворюємо його, за це приходить смерть, прокляття, біда. Перемогу, мир, спасіння, зцілення, відновлення дає тільки Бог. Тому потрібне визнання гріхів, глибоке покаяння і повернення до Отця. Бог покликав усі народи, бажав, щоби вони були обрані, дав шанс врятуватися кожному, щоб усі могли стати Божими дітьми. Проте часи закінчуються, світ підходить до своєї кульмінації. Тому ми всіх запрошуємо, напишіть нам, підключайтеся до місії Слово Боже, починайте пізнавати початки вчення Христа і далі бігом до досконалості, до священства. Чим швидше, тим краще. Воля Божа – це щастя порівняно з ракетами над головою та цим жахом. Мати онлайн зібрання, богослужіння, спілкування – це істинне щастя. І дай Бог, якщо ми встигнемо почути і виправитися, Він продовжить нам ще цей час. Бережи вас Бог.